Усім привіт! Мене звати Настя, я цього року закінчила перший курс медичного. І сьогодні я вам розповім, як пройшов мій перший курс, які в мене були очікування, чи вони справдились, чи ні, чи було складно, чи варто взагалі вступати до медичного. І поїхали! Моє бажання вступити в медичну і зв'язати своє життя з медициною з'явилось після того, як я потрапила до лікарні. Я ловила просто шалений краш на лікарок. У мене була просто величезна мрія нарешті вдягти власний білий халат, ходити так, руки в кармани. І нарешті я вступила в НМУ імені Богомольця, склала свою першу сесію, і зараз нарешті в мене почалися канікули. Спершу я вам розповім про свої враження, а далі перейду до висновків та порад майбутнім першокурсникам, отримані мною з власного досвіду і шляхом помилок та спроб. Мабуть, перше, з чим стикаються всі першокурсники будь-якого університету, це новий колектив, це абсолютно нові люди, нова система освіти, нове середовище, нові викладачі, вже не вчителі, які за вами бігають і просто не дають проходу в школі. Це уже нова група, не клас, як ми звикли вчитися з одними і тими самими людьми 11 років. Це взагалі все повністю нове і новий ваш напрямок діяльності зараз на майбутні 4 або 6 років. Я з цього приводу дуже переживала і боялася йти на перший дзвоник, <laughs> я не знаю, як це називається, на посвяту.
Імені Богомольця. Дуже
Для мене звично вливатися в нові колективи, тому що я була досить активною в шкільні роки і багато де брала участь. Тому у мене скоріше були побоювання стосовно того, ким же виявляться мої нові одногрупники, чи ми подружимось, чи знайдемо спільну мову. Спочатку, звісно, при першій зустрічі все було дуже напружено, всі один одного оцінювали. І я скажу, що не покладайте сподівань на те, що ви знайдете просто дружбу всього вашого життя, кохання, найближчих людей. Звичайно, так зачасту трапляється, але, на жаль, в моєму випадку це поки що не так. У мене досить звичайна нормальна група, але я не можу сказати, що ми прям дуже зблизились і дуже подружились, але все ок, просто треба пам'ятати, що ви прийшли сюди в першу чергу для себе і в першу чергу здобувати знання для своєї професії, звісно, якщо це був вибір серцем, а не вимушений вибір чи за бажанням батьків, чи бажанням ще когось. Тому я досить швидко з цим змирилася і Почала шукати спілкування вже за межами моєї групи. Також нові люди в вашому житті – це викладачі. Предмети досить часто змінюються, і тут не буде такого, що у вас один викладач просто на всі 6 років, бо предмети швидко закінчуються, з'являються нові викладачі, тому не треба перебільшувати і значення цих людей. Вони тут, щоб дати вам знання, але за мій перший курс досить мало викладачів справді нам щось пояснювали. Це була самоосвіта. Треба пам'ятати, що всі люди абсолютно різні. Вам може пощастити з викладачем, не пощастити. І не треба на цьому зациклюватись і засмучуватись, злитися на цих людей, тому що, знову ж таки, ваша місія – це чомусь навчитися. Викладач піде, зміниться, а емоції негативні отримаєте ви, і вони у вас залишаться ще надовго. Ви просто приходите, відповідаєте, виконуєте вимоги цього викладача, якщо вам це, звісно, треба. У нас були багато крутих викладачів, були такі люди, слухаючи яких я розуміла, що так, дійсно, це моє місце, я справді тут, де маю бути, і вони давали якусь мотивацію рухатись далі, вчитись, але потім ці гарні люди зникали, приходили вже не дуже гарні люди. Це все ви обов'язково переживете, так як пережили це ми. Тому що ми були разом, у нас була спільна проблема, ми якось згуртувались. Хочу сказати, що спочатку не влитися у колектив, у навчання – це ок. Не завжди люди з першого дня одразу такі дуже прям суперкомунікабельні, відкриті, тому що, знову ж, ми всі різні. У мене є знайомі, які просто не витримали навчання з другого тижня буквально і все. І вони зникли з мого навчального закладу і не знаю, чи повернуться. Це все, знову ж таки, проблема адаптації, і ми переходимо до другого пункту. Коли ви закінчуєте школу, у вас так чи інакше є якісь очікування стосовно університету. Але просто забудьте про них, не ставте собі жодних очікувань, не слухайте людей, які вам щось розповідають про те, як тут класно чи як тут фігово. Ви це все здобудете на власному досвіді. І що важливо перенести з собою зі школи, це уміння вчитися, і уміння слухати, і уміння домовлятися. Якщо ви в школі плюс-мінус вчились, вам буде набагато простіше. В школі я була відмінницею, закінчила школу золотою медаллю. Я ходила на різні олімпіади, конкурси, я там перемагала. Тому мені це все було простіше, але все одно дуже складно, тому що в медичному це просто в сотні разів більше завдань, більше писанини, чим у школі, більше інформації, яку треба запам'ятати, яку просто вивчити в один вечір іноді треба більше, чим вивчили за 2 місяці в школі. У кожного терміни адаптації зовсім різні. У мене це було аж півроку, і я, чесно, нікому не вірила, що буде в першому семестрі дуже важко, і це справді було дуже важко, тому що я не до кінця розуміла систему університетської освіти.
Бо нам не дуже добре її пояснювали, з цим проблеми певні існують з організацією навчання. У нас не було дуже часто на багатьох предметах жодних методичок, підручників, зошитів для самостійної роботи. Я не розумію просто, як ми провчились перший семестр буквально без доступу до всіх тестів, до всіх навчальних матеріалів, тому що це все зробили тільки в семестрі в другому чи наприкінці першого нормально, я вже не пам'ятаю. І через те, що ти не розумієш просто, що тобі робити, куди тобі бігти, за що хапатися, бо тобі нормально не пояснили, що саме треба вчити, уже з першого дня від вас вимагатимуть жорсткої самоорганізації, і ви повинні шукати все самостійно від методичок до підручників, питати у викладача обов'язково, якщо він вам не пояснив, щоб уникнути таких ситуацій, що ти приходиш на пару, а викладач починає кричати, що ми всі геть не підготовлені, чому ми самі не знайшли, по чому нам готуватися, десь там воно все-таки є, а де ніхто не знає. Бо в нашому підручнику з анатомії, по якому вчились, це Черкасов, написано все, що треба, все, що не треба. Перший том особливо <laughs> давався дуже складно. Були м'язи, всі ці кісточки, незрозумілі зв'язки, і тебе голова квадратна, ти вже не розумієш, чи читати тобі те, чи не читати. Один викладач це питає, інший не питає, куди йти вообще. Тому ти робиш абсолютно все. І цей новий спосіб життя, він повністю тебе змінює, тому що зараз треба вже лягати пізно, бо допізна ти робиш якісь тести, пишеш СРС. Взагалі, я не розумію, на що вони потрібні. Писанини просто, просто тонни. Я не знаю. Я списала, напевно, я не знаю, скільки сторінок, мені страшно підрахувати. І ніхто не знає, навіщо це. В перші дні навчання я просто до ночі сиділа, писала медбіо, я сиділа, на це все відповідала, сама шукала відповіді. Тоді ще я не знала, що вже існують всі відповіді на всі завдання, але потім, коли я про це довідалась, стало набагато легше. А коли тільки починаєш вчитися, в тебе є такий пункт: я маю все сам вивчити, бо це ж все треба, вже нема такого, що мені щось не треба, бо я в медичному, треба все, але ні, вам не все треба, далеко не все. Треба з часом навчитися розуміти, що дійсно важливо, а що ні. Перший семестр був для мене мега стресовим, тому що це переїзд в нове місто і на додачу до навчання мега складного для дитини маленької, яка просто в шоці з цього всього, з'являються ще обов'язки стосовно самостійного життя. Це покупки, приготування їжі, прибирання, доїзд туди-сюди, самоорганізація, вирішування проблем самостійно. Я в першому семестрі дуже багато плакала, дуже. Я ніколи в житті так багато не плакала, як у першому семестрі, бо мені було дуже складно через те, Що мої очікування просто розбились об величезну скелю реальності. Ніколи собі нічого не надумуйте, бо я вважала, що зараз така буду самостійна, класна, мене ніхто не буде чіпати, я з усім буду сама розбиратись, я ж розумна, типа. І знання зі школи мені дійсно допомогли. Вдячна собі, що я в школі вчилася, особливо англійську вчила. У мене ще був стрес, тому що я жила не в дуже класному місці перший місяць, потім почали відбуватись переїзди. У мене ще були стосунки на відстані, це ускладнювало ситуацію просто в мільярд разів, але я все-таки щаслива, що в мене було багато підтримки від моїх друзів, від мого хлопця. Але пам'ятайте, коли ця адаптація мине, а вона обов'язково мине, вам стане набагато легше і ви вже навчитеся розподіляти свої обов'язки по навчанню, свої домашні вправи, вже розуміти, де схитрити, де виконати більше, де менше навчання. Це просто жесть. Перша анатомія у нас проходила дуже круто. Ми просто стояли в коридорі і нас розбирали викладачі. Ходили легенди про найстрашнішого, просто найжахливішого викладача, і він, вгадайте, кому дістався? Нам. Але не такий страшний чорт, як його малюють. Цей викладач нас дуже полюбив. Звісно, ми ж всі просто трусилися перед цією першою парою анатомії, всі визубрили ті нещасні хребці, порозмальовували розмальовки. Мене майже нічого не питали, бо викладач просто замахався це робити. Я тоді знала просто на 55, <laughs> не просто на 5, бо це ж така відповідальність, такий страх отримати 2. І ми просто перші заняття, 10, напевно, ми були сиві від кожного заняття. Другий надважливий предмет на першому курсі – це медична біологія. Бо там пояснюється якийсь патогенез мінімальний, порушення хромосом, ці всі гени, задачки генетичні. Ти таким себе лікарем вже відчуваєш. Спочатку було цікаво, але потім я зрозуміла, що це, геть непотрібна нудня. Там треба писати просто офігеть як багато. Просто сторінок 20 зошита на один раз. Ну, це так само, як і з іншими непотрібними предметами. А таких предметів на першому курсі більшість, відсотків 80. І найчастіше саме на таких предметах вимоги просто вище стелі. Такі предмети мене трошки завалили, бо знову ж таки питання, чи пощастило вам з викладачем. Буває так, що ти просто не подобаєшся викладачу, і тобі оцінка автоматично летить нижче, бо ти не знаєш, що тобі треба на цей предмет робити. На кожну пару ти приходиш і не знаєш, що сьогодні з тебе спитають. Найкрутіше відчуття, але <laughs> воно дуже оманливе, коли в тебе в голові складається перший пазл з розумінням людського організму, деяких хвороб, і ти вже такий: блін, я лікар. Ми поприходили на перші пари всі в шапочках, А потім зрозуміли, що всім на це абсолютно все одно, одразу в морг на розтин не поведуть. Але якщо вам все-таки пощастить мати таку нагоду, то, звісно, ідіть, бо це дає розуміння анатомії на набагато вищому рівні. Коли ти бачиш все це не в підручнику, а насправді, це дуже спрощує подальше вивчення і розуміння тем. Також я зрозуміла, що не треба обмежуватись кафедральними підручниками, наприклад, як з анатомії. Багато підручників, вони просто неякісні, вони містять багато води. Якщо ви будете витрачати час на читання мільярда літрів води, це ні до чого класного не приведе, це неефективне навчання. Конспекти я писала, знову ж таки, перші місяці два, хоча з медбіо писала я їх досить таки довго, що навіть в другому семестрі трохи писала. Дуже багато писати, тому в цьому просто немає сенсу, і ти просто вчиш з підручника. З анатомії конспекту писати не треба. Ви уб'єте дуже багато свого часу, і я знаю, що конспект – це крута штука, можна підглянути на парі, коли вас опитують. У мене є конспекти з перших тем, закінчується синдесмологією, і то синдесмологію я переписала чисто собі, щоб щось запам'ятати, бо це для мене найгірша тема після м'язів, я її досі не знаю. Також, коли у мене прийшла величезна мотивація вчитися вже після канікул зимових, я теж почала писати конспект з анату. А якщо ви хочете знати матеріал відмінно, то, звичайно, пишіть. Але якщо ви можете вивчити і просто з підручника на пам'ять, або у вас є електронний конспект. Про конспекти з інших предметів я взагалі мовчу. Вони у вас закінчаться 10, 12, 13 занять. На більшості з них ви просто будете розв'язувати тести, писати якісь протоколи або просто відповідати усно щось, аби щось сказати. На піку нашої відповідальності першокурсника всі ходили на лекції як годинник. І я можу сказати, що лекції – це дуже переоцінена штука. На більшості лекцій там просто хтось щось бубнів в мікрофон. Звісно, я ціную роботу кожного викладача. Спочатку на них відмічали, потім почались проблеми зі світлом. На лекції вже ніхто не зміг ходити, тому що то тривога, то немає світла, і перестали відмічати. Тепер про самоорганізацію. Це надважливий пункт у всьому вашому шляху студента-медика. Спочатку, як я вже говорила, я вчила просто всі вихідні по 10 годин, готувалась до всіх предметів. Я не піднімала голову за стола, я не їла майже, себе катувала, у мене не було сил ні на що.
Привет, у мене обед.
Я приходила і кожного дня просто лягала спати.
Я їм своє відео харбуза.
Я була мертва. Пізніше ви обов'язково зрозумієте, де можна схитрити, де можна спростити ваше життя. І знову ж таки, я робила це все тому, що в мене була страшенна відповідальність перед тим, що я щось не вивчу. Я думала, блін, яким же я буду лікарем, якщо я не вивчила всі 100 сторінок м'язів на один день, якщо я не знаю, де там знаходиться кожна дірочка в організмі. Не переживайте, ви і так це забудете. Все неможливо пам'ятати, ви вивчите матеріал, необхідний, безумовно, для вашого подальшого навчання і практики, шляхом нашарування цього матеріалу на інші предмети. Зараз не вимагайте від себе просто чогось захмарного, не катуйте свою пам'ять. Її можливості набагато розтягнуться, але все одно втома бере своє, і якщо ви будете не спати по 100 годин, вчити по мільярд сторінок на один день, ви просто здурієте і отримаєте вигорання. Іноді складно самоорганізовуватись, тому що безглузда система організації навчання. Це, я думаю, що фішка мого університету, бо ніхто не знає, що буде сьогодні ввечері, що буде завтра зранку, чи прийдемо ми на пару, там буде викладач, чи його не буде, чи нам скажуть, що сьогодні одне, а треба було вчити інше. Коротше, це просто, просто якийсь абсурд, і це настільки бісить, що підлаштовуйтесь до цього і знайте, що все може змінитись в будь-який момент. Я забила на всі свої інтереси, на всі свої хобі. Я обожнюю читати, але я забила на читання. Банально тому, що в мене не вистачало сил. Вже потім я дізналася, що справді, якщо мене щось розслабляє, я маю це робити те саме з читанням. Я просто думала, що, блін, у мене вже від читання цих всяких підручників очі сльозяться, вони просто не сприймають уже букви, цифри, нічого вони не сприймають, просто вони можуть тільки спати. Не забувайте про те, що у вас є життя поза університетом, що у вас є друзі, родина, що у вас є ліжко, яке треба іноді відвідувати, що у вас є потреба в їжі. Звісно, не всі такі відповідальні студенти, що прям так, як я себе накручують, що капець, все, я погана студентка, поганий лікар. Неможливо все завжди вчити, і треба давати собі відпочинок і робити по мірі можливостей. Я хотіла свої можливості переплюнути, тому що думала, що я така супер організована, супер цілеспрямована. Так, певною мірою це так і є, але треба знати, що найголовніше – це ваше здоров'я. Через це я отримала багато проблем зі здоров'ям, нервовий зрив в кінці першого семестру. Я просто тижнями плакала, бо я вже це не виносила. Працювала На убой, як то кажуть, але мої старання не помічались, вони не були оцінені так, як у школі. Тут за вами і правда бігати ніхто не буде. Якщо ви прийшли не готові, або викручуйтесь, або все. Я не вірила, що вигорання існує, але воно існує, і це страшна річ, тому що коли ви в цьому стані, ви не хочете робити абсолютно нічого, не те, що вчити те, що вам не подобається, а мені не подобалось більшість всього, що в мене було. Треба просто навчитися легше ставитись до вашого статусу студента-медика. І недарма всі казали, старшокурсники, що якщо ви вмієте розпоряджатися своїм часом, то у вас ніколи його не забракне. Ви не зможете зробити це одразу, на це знадобиться певний час. Я користувалася щоденниками, планерами. У мене були розписані завдання на тиждень, на місяць, на день. В школі я гналась за золотою медаллю для батьків середнього балу атестату. А тут я вчусь чисто для того, щоб стати кваліфікованим лікарем і ефективно працювати і розвивати себе як спеціаліста в майбутньому. І це моя єдина мета. Не женіться за п'ятірками з усіх предметів. Також я використовувала стікери для запам'ятовування записів надважливих справ, які я забувала. Я якось організовую все в голові моментально і все. Мені стає чітко і ясно, що мені треба від себе вимагати. Також дуже цікавий пункт, який присутній, напевно, у кожного студента-медика, особливо першим часом, коли ви ще тільки вливаєтесь у цю всю медичну сферу. Це бажання: сьогодні я хочу стати нейрохірургом, найкрутішим професіоналом, а завтра я хочу відрахуватись. Звісно, абсолютно кожному приходила в голову думка про те, що я хочу відрахуватись звідси, бо це дуже складно, це дуже складний шлях. Але такі качелі – це нормально. Медичний – це жертва, на яку ви йдете свідомо. Бути готовим до всього, не їсти добу, знати англійську. Переходимо до моїх висновків та порад. Як я зараз хочу топитися, блін, пока.